Мадяр і Буданов добивають російську енергетику і виносять воєнні активи. У Росії починається справжній колапс. НПЗ горять, паливо в дефіциті, черги на заправках. Натомість російські виродки б'ють по нашій залізниці і вбивають цивільних. Звідки в них розвіддані? Це зрадники серед нас? Це наші прорахунки або, можливо, їхня розвідка. Ми будемо з'ясовувати все це в сьогоднішньому випуску, друзі. Повірте, буде цікаво і, напевно, дуже неприємно від того, що ви почуєте, але додивіться його обов'язково до кінця, тому що це важлива інформація. Дякую за те, що наша спільнота зростає. Завдяки вам, в першу чергу, поставте лайк, коментар, підписка, все це дуже важливо. Давайте, щоб часу не гаяти, ми одразу будемо починати. Справа в тім, що Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успішні удари по ключових об'єктах ворога. Коротше кажучи, вчора, друзі, була на болотах справжня двіжуха. Спочатку удар по підприємству, я записав, тому що слово важке, Кірішеннефтогарсинтез. Я навіть вимовити його не можу. Загалом, за мене краще скаже ось це відео. Давайте подивимося, а потім повернемося, я повідомлю.
Возвращается где-то, я не знаю, где я. Слышно с той стороны. А, вон летит.
Ай, Боже, хотіли двіжуху? Ну от вам двіжуха, будь ласка, це справжня двіжуха. Друзі, це один з найбільших взагалі нафтопереробних заводів Росії з потужністю 18,4 мільйони тонн нафти на рік. Щоб просто були зрозумілі масштаби, так на секундочку. Там зафіксували вибухи, зафіксували пожежу, все це ви чули і бачили. Результати ще уточнюють, скажу вам чесно, але вже ясно, що це черговий серйозний удар по їхній енергетиці. Далі в районі Онезького озера в Республіці Карелія пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М». Ступінь збитків з'ясовують, але це ще один мінус для їхнього флоту. Не забули і про Курську область, друзі, тому що там вражено радіолокаційний комплекс «Гармонь». Як все-таки вони вигадують свої ці назви, да? «Гармонь», а також транспортно-зарядочну машину з комплексу «Іскандер». Ну і наостанок по командному пункту 8-ї армії ворога на окупованій Донеччині бамс і все, прилетіло. Значить, ціль вражено. Ще раз деталі зараз з'ясовують. Повідомлю вам в наступних випусках. Одним словом, Мадяр і Буданов нормально так розгулялися. Якщо ви помітили, щодня методично виносять основу російської військової машини. Ще й Малюк, звичайно ж, підключається, тому це тріо. Да? Тепер, друзі, давайте про наслідки декілька слів скажемо. Погляньте, будь ласка, на ці скріни. За даними навіть підкреслюю, Російських ЗМІ, таких як РБК, я був здивований, коли це прочитав. Близько третини НПЗ в Росії на ремонті після українських атак дронів. Простоюють 38% потужностей переробки нафти і 70% з цього через наші удари. Заводи скоротили випуск на 236 тисяч тонн на добу. 236 тисяч тонн на добу. Уявіть, який це удар по російській військовій машині. Щоб компенсувати, вони відклали планові ремонти, але це дуже ризиковано, тому що може статися аварія на інших об'єктах. І це дуже важливо, нам аварії якраз не завадять. В минулому місяці випуск бензину впав на 1 мільйон тонн. Дефіцит на ринку 20% від споживання, друзі. У вересні відстають від плану на 10-11%. В багатьох регіонах вже взагалі там просто гігантський провал, тому що величезна криза палива. В Російській Федерації і на окупованих територіях, наприклад, в Криму, там взагалі, я дуже перепрошую, срака. Ну, кажу просто як є. Черги на заправках шалені, ви зараз їх там на відео побачите самі. Місцева так звана влада обіцяє нормалізацію, кажуть, що там А-95 до кінця дня буде, А-92 за 10 днів, дизель нібито у них є, але це навіть російські ЗМІ пишуть, уявляєте, що насправді там відбувається. В Липецьку, наприклад, губернатор каже про логістичні складнощі з НПЗ. Як вони вигадують, да? Логістичні складнощі? Та скажи, просто прилетіли дрони, розбомбили НПЗ, нема бензину, сидіть по домам, у вас будуть великі проблеми, от і все. В Самарі 92-й тільки на великих АЗС і те не продають. Він просто є там, я так розумію, для шишок. З чергами проблеми. Коротше, дивіться, одразу давайте я простіше скажу. Це колапс. Росіяни починають відчувати війну, черги, зростання цін. Скоро будуть блекаути. Пам'ятаєте, я вам розповідав про блекаут в Білгороді? Ну, так тепер буде по всій Росії. Вже в Москві буде блекаут. Британські журналісти з видання The Sun, так на секундочку, пишуть, що атаки України по нафтогазовій галузі Російської Федерації, тільки нафтогазовій, вдумайтесь, це ми не говоримо про нафтопереробку, нафтогазову галузь, нанесли збитки на 100 мільярдів доларів. Добрий вечір, ми з України. Це підриває військову машину Путіна, пишуть журналісти. Зростання цін на паливо, постійні перебої – все це просто зараз відчувають на болотах. Удари можуть тиснути на Москву, щоб не могли продовжувати війну. Так пише преса. А як думаєте ви, друзі, чи змусять ось ці удари і величезні колапсові проблеми на Росії змусити Путіна сісти за стіл переговорів? Просто цікаво. Навіть не важливо, що за цим столом розглядати. Чи приземлять його вимоги? Ось такі удари, бурж-халіфи і свічки, які ми зараз спостерігаємо. Як ви думаєте? Але я вам хочу сказати наступне. Знаєте, що роблять російські виродки? Це ж я їх просто називаю виродками. Це терористи. Це виродки і терористи. Вони б'ють по нашій залізниці і вбивають людей. Просто вбивають людей. Подивіться на ці кадри, друзі.
Вчора двічі вдарили по вокзалу у Шостці на Сумщині. Двічі влупили спеціально. Перший удар по локомотиву поїзда, значить, Терещинська, Новоград-Сіверський. Під час евакуації був другий удар по електровозу Київ-Шостка. Спеціально, щоб якомога більше людей загинуло. Поранені пасажири, поранені працівники Укрзалізниці, госпіталізовано 8 людей на момент запису тільки. Один у важкому стані, серед постраждалих троє дітей є 8, 11, 14 років. Вони вбивають наших дітей. Просто вбивають наших дітей російські виродки. Відомо вже про одного загиблого, друзі. Місто Шостка зараз взагалі в критичному стані, воно знеструмлено. Мер каже про те, що нема ні світла, ні газу, ні води. Напишіть, будь ласка, хто нас дивиться зараз з Шостки. Чи яка у вас нині ситуація? Мер каже про тотальні проблеми. Що скажете ви? Напишіть, будь ласка, друзі. Є такий експерт, звати його Сергій Флеш, він більш відомий як Флеш. От він каже, що атака була очікувана. Тому що 1 жовтня він попереджав про модернізацію шахедів з камерами. Тепер все це загроза для локомотивів і для інших потягів. Треба РЕБ на поїзди, каже він. Треба зміна графіків, треба взаємодія з операторами, інакше трагедій буде більше. <clears throat> Тепер питання. Чому російські виродки б'ють по залізниці? Дивіться, ворог постійно змінює фокус своїх ударів по українському тилу. Вони намагаються вибити нашу енергетику, це не секрет, ППОшки знайти, військову промисловість вдарити, ускладнити нашу логістику сил оборони. І зараз настала черга транспорту. Так? Вони зараз атакують залізницю в різних областях. Ймовірно, підкреслюю, у противника є розвіддані про переміщення вантажів для наших захисників. Тобто по-іншому трактувати це я не можу, друзі. Або для того, щоб тримати інфраструктуру в постійній напрузі. На підставі лише там даних з відкритих джерел важко зробити певні висновки і зупинитися на одному варіанті, але я хотів би звернути вашу увагу на одну деталь. Зараз я вам її покажу. Що нам треба ще розуміти про цей удар по Шостці, по локомотиву? Дивіться, 26 вересня є така Z-гнида Юрій Подоляка, Z-блогер російський. От він військор, типа, що таке. Значить, він публікує відео з потягом, який їде по станції, з українським замангаленим локомотивом. Там дійсно був мангал і так далі. Це перший індикатор для ворога. Геолокуємо станцію. Це та сама Шосткинська станція, по котрій сьогодні було нанесено удар. Подивіться, вулиця Молодіжна і так далі. По фото, яке було викладено Національною поліцією, не мною, підкреслюю, Національною поліцією, після удару з великою ймовірністю можемо стверджувати, що було вражено саме той локомотив, який виклав Подоляка у себе в пабліку. Тому які висновки ми робимо? Z-канали анонсують свої майбутні удари. Силам оборони України варто за цим стежити, щоб просто завчасно підготуватися. Друге, те, що відео з локомотивом з'явилося на каналі Подоляка, а він відео виставив, щоб ви розуміли, може свідчити, що хтось з України зливав йому інформацію і наводив російські дрони на Шостку. І третє, Шостка – це Сумська область. А гнида Юрій Подоляка сам родом із Сум. Наводить дрони на своїх земляків і рідну область. Просто щоб було зрозуміло. Тому, друзі, підсумовуючи все це, українські сили добивають російську енергетику, НПЗ в ремонті, дефіцит палива, збитки на 100 плюс мільярдів, колапс і двіжуха, як любить Путін. А росіяни б'ють по нашій залізниці, на жаль. Вони вбивають людей, вони хочуть зірвати нашу логістику. Розвіддані для мене зараз ключове питання. Як вони в них опинилися? Через зрадників, які хтось спеціально зливає? Чи через їхню розвідку? В будь-якому разі і нашій контррозвідці потрібно діяти. І іншим. Це питання, яке в першу чергу зараз належить з'ясувати, на мій погляд. Я між тим висловлюю глибоке співчуття усім постраждалим у Шостці і інших місцях. Тримайтесь, будь ласка, ми з вами. Слова співчуття і скорботи. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.